Am I the asshole за те, що не дозволяю друзям пити алкоголь у моєму домі? Мені 37, жінка, і у мене є правило, якому я слідую 15 років. У моєму домі не має бути алкоголю. У моїй сім'ї є проблеми з алкоголізмом, і в юності я мала проблеми з ним.
Боже.
На щастя, я зрозуміла це вчасно і не п'ю вже багато років. Я не заперечую, якщо люди п'ють десь поруч, але сама цього не роблю і не хочу алкоголю у своєму домі. Усі мої близькі друзі і рідні знають про це і про причини. Ми з друзями проводимо ігрові вечори раз на місяць, по черзі приймаючи один одного вдома. Перші вечори пройшли чудово, навіть якщо деякі друзі пили, а інші ні. Тепер настала моя черга приймати гостей. Я нагадала всім, що алкоголь у моєму домі заборонений, але запропонувала альтернативу – принести безалкогольне пиво чи вино або спробувати мої безалкогольні коктейлі. Мені це здалося справедливим компромісом для трьохгодинного заходу. Однак двоє з друзів були дуже незадоволені. Вони сказали, що знали про моє правило, але вважали, що це означає лише те, що я сама не тримаю алкоголь вдома, але не забороняю приносити свій із собою. Вони також сказали, що заборона алкоголю робить мене поганою господиною та подругою. Суперечка загострилась. Вони назвали мене лицемірною, бо я колись сама була алкоголічкою, і якщо я досі не можу допустити алкоголь, то мені потрібна допомога. Я відповіла, що якщо вони не можуть 3 години обійтися без алкоголю, то допомога потрібна їм. Суперечка перейшла на наш груповий чат, і друзі почали обирати сторони. Я задумалась над тим, щоб відмовитись від участі в ігрових вечорах. Деякі люди вважають, що я не права, бо я не дотримую соціальної норми, де є алкоголь частиною вечірок. Інші підтримують мої межі. Додам, що для мене важливо, аби мій дім залишався зоною без алкоголю. Колись найгірші моменти мого життя, пов'язані з ним, траплялись саме вдома. Мій дім став для мене безпечним місцем, де немає цього тригера. Я боюся, що навіть одне допущення алкоголю може зруйнувати мою тверезість. Am I the asshole, забороняючи алкоголь у своєму домі?